Ось це людина і її біль. Ось це ви і ваш біль. І як бачите, у кожного цей біль різний. Комусь достатньо того, щоб один раз виговоритись, і людина позбулась болю. А вам може бути недостатньо один раз виговоритись. Ви виговорюєтесь один раз, а біль лишається. Другий, а він лишається. Ви можете маскувати, ви можете приховувати, ви можете навіть закрити чи втікти. Але біль залишається всередині вас. Тому не соромтесь розповідати про свій біль, ділитись ним стільки разів, скільки вам потрібно, щоб відчути полегшення.